Тільки не пиши мені про війну Павла Вишебаби – це наче слова саундтреку до попередніх дванадцяти місяців. Тут є любов і тут, на жаль, є війна. Тут є життя та є смерть, щастя і смуток, радість і біль, минуле і майбутнє, реальне та вигадане, своє і чуже. Тут є все, чим сповнене наше життя тепер, без чого ми вже не зможемо уявити наш світ. Це те, про що будуть згадувати наші сучасники, це те, що будуть пам'ятати наші діти, і те, що будуть вчити наші онуки. Я б хотів цього, так має бути. Це мій перший аналіз поезії, тому я буду спиратися виключно на свої почуття. Ви не почуєте тут слів на кшталт ямб, хорей, дактиль, амфібрахій чи анапест. Я не буду шукати уявного ліричного героя та коперсатися у його роздумах, мотивах чи темах. Знаєте чому? Тому що вірші Павла Вишебаби написані так, що його слова самі лізуть у ваші думки. Ви самі станете ліричним героєм, бо кожна сторінка збірки торкнеться вас особисто. Кожен з вас знайде в цих рядках себе теперішнього чи себе минулого, а дехто й себе майбутнього. Тож не будемо витрачати ані секунди, скоріше підписуємося на мій канал, відкриваємо свій власний екземпляр «Тільки не пиши мені про війну» і рушаємо у моє коротеньке відеоесе. Ми починаємо. На Донбасі міста не прокинуться від сирени, їх покинули люди, як кров залишає вени, фантомні болі. Тож моє дослідження збірки віршів Павла – це саме той випадок, коли шанувальник прози зі стажем вперше вирішує почитати вірші. І звичайно, що величезна заслуга у цьому саме автора. Павло Вишебаба для мене, втім, гадаю, як і для багатьох з вас, відкрився, на жаль, тільки після повномасштабного вторгнення. Прочитавши про його минуле, я трошки, хоча ні, добряче так профігів, що він народився та виріс на Донбасі, а якщо точніше, то у Краматорську. І це черговий приклад не для мене, бо я сам родом з Донбасу, а для суспільства, більшість якого у дві тисячі чотирнадцятому думало, що в нас там усі в режимі очікування руського миру. До речі, перше, що ви бачите, відкриваючи збірку, окрім анотації відомих людей, це власне розгорнутий літопис життя Павла від Любка Дереша. І за це велике дякую тим, хто працював над виданням. Коли чорна тінь повстала від Маріка до Говерли, ми билися, як востаннє, і вижили, і померли. Моє покоління.
Перші два вірші збірки взагалі не потребують ніяких представлень, це найвідоміші твори Павла «Моє покоління» та «Доньці». Слова з цих віршів вже давно гуляють по світу, їх цитують, їх декламують. Мені здається, що навіть послідовність представлення їх у збірці має величезне значення. Першим йде вірш про покоління, яке об'єдналося, покоління, яке говорить рідною мовою, покоління, що б'ється, покоління, що живе і помирає, а за ним вірш адресований доньці, як символ того, за що саме бореться наше покоління, за дітей і їх світле майбутнє, за те, щоб наша нація жила та процвітала, за мир і спокій у наших з вами оселях. Ця епоха зніматиме пробу із наших вір, коротила рідню і країну, і скарб, і зір. Молитва. Важливою частиною поетичної мови Павла Вишебаби є постійні звертання до Бога та віри. Деякі з них прописані за допомогою настільки вигадливих прийомів, що, читаючи це, ти ловиш себе на думці, як же це геніально. Як приклад, вірш «Зірка», де Павло в стилі колядки вітає народження українського народу. І так воно, на жаль, і є, що лише через чисельні ракети, стокриле вороже військо та у крові, сльозах і муках наша нація народилася знову. Деякі ж вірші написані у вигляді сповіді, але не тої сповіді, яка повна жалю за щось скоєне, а тої, що сповнена надії, що, не дивлячись на минуле, автор заслуговує на майбутнє. Війна – найбільш невмілий архітектор, що має здібність тільки до руїн. Квіти. Але крім того, що війна руйнує наші життя, вона також сприяє збереженню національної самосвідомості та національної єдності. Павло постійно робить акцент на тому, що значить бути українцем, які цінності та ідеали є найважливішими. Він говорить, що попереду в нас складний шлях, але ми його обов'язково подолаємо, якщо будемо єдині. В сторіччі біженців він передрікає скоріше розпад ООН та НАТО, ніж загибель нашої нації як такої. Війна у збірці дійсно займає особливе місце, але вона постійно міняє форму. В пробудженні чітко просліджуються нотки пацифізму, змішані почуття від того, що Павло є частиною чогось настільки жахливого і водночас історично важливого. У хоку пошук прекрасного серед жорстокого у спостереженні за тим, як цвіт молодої черешні осипається на кулемет, і нарешті страх відчути себе чужим у нормальному житті після війни у вірші Ерл Грей.
У місті було нас сто тисяч люду, страшніше за сурми страшного суду, за дев'ять кіл пекла узятих вкупі. Місто-герой, місто-мученик Маріуполь. Маріуполь. Окрему полицю у житті Павла Вишебаби займає місто Маріуполь. Маріупольський державний університет став місцем його навчання, а маріупольські двори стали місцем його роздумів, бо деякий час Павло підробляв двірником, вважаючи це ідеальним заняттям для справжнього філософа, про що, власне, йде мова у вірші «Двірник». Ну а що стосується Маріуполя теперішнього, я хоч повторюся теж з Донбасу, але навіть я не можу уявити усю біль людини, що бачить, як важливий куточок твоєї рідної землі руйнують, спалюють та поплюжать прапорами чужої країни, буквально танцюючи на кістках вбитих мирних жителів. Особливе і непросте ставлення вже до рідного Краматорська розкрито у творі «Східний кут», любов до Києва у словах віршу «Як не любити» і нарешті перша закоханість в українську мову, що трапилася з автором у Харкові, стала частиною струму. Як замовкнуть усі автомати і розчуємо врешті весну, як же спрагло ми будемо кохатись, щоби змити із себе війну. Спрага. Кохання – це одна з тих речей, яка завжди дає нам силу. Коли тебе люблять, ти ладен перевернути гори, що, власне, і роблять наші воїни прямо в ці хвилини. Бо за ними стоять люди, які люблять їх, які чекають, які вгамують їхню спрагу, лиш дай Бог повернутися усім їм додому. Павло Вишебаба відвертий у своїх почуттях. Ціла низка віршів з цієї збірки просякнута любов'ю та тією самою спрагою. Він не боїться писати відверто, як у картинах, і прямо, бо війна навчила не гаяти життя на потім. У вірші залежності автор йде ще далі, згадуючи ледь не усі свої любовні стосунки, порівнюючи ці почуття з чимось забороненим та шкідливим. Однак навіть усі ці перешкоди не зупиняють героя, який готовий знову і знову відчувати ейфорію кохання. Бо якщо тобі трапилася перша доза, дарма сподіватися, що це остання. Сильніше, ніж любов до жінки, любов до спільного дитяти. Народження. Ну і наостанок ще одна важлива складова збірки «Тільки не пиши мені про війну» – це рядки, що присвячені рідним людям Павла Вишебаби. Надзвичайно чуттєві та зворушливі слова у народженні про появу довгоочікуваної донечки, тієї, якій, власне, і присвячено найпопулярніший вірш у творчості Павла, назвою якого обзивалася й сама книга. Оригінальний вірш мамі, де він вітає її з днем народження та паралельно заспокоює, кажучи, що в нього нарешті з'явилася гарна компанія, маючи на увазі, звісно, своїх побратимів з підрозділу. Ну і ці самі побратими, про яких йде мова, наприклад, у середніх віках або у віршах побратимові та ріка, це також вже сім'я, сім'я, з якою Павло нерозлучний вже більше року, за що від себе та від імені усіх наших підписників я хотів би йому подякувати. А якщо ви хочете допомогти Павлові скоріше повернутися додому та пришвидшити нашу перемогу, раджу відвідати його тур на Арту, протягом якого він відвідає декілька міст України зі своїми творчими вечорами. Квитки можна замовити, перейшовши за посиланням в описі під цим відео. Ну і там же адреса сайту Павла, на якому ви зможете знайти примірник «Тільки не пиши мені про війну» і для себе. Приходьте, замовляйте, купуйте, ну і звісно підписуйтеся на мій канал. Далі більше.